Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Тиждень знову розпочинаємо з сумного. Спортивна спільнота України понесла чергову втрату під час виконання бойового завдання. У Запорізькій області загинув футбольний арбітр зі Львова Богдан Дідух. Він був молодшим сержантом першого окремого батальйону морської піхоти тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. У героя залишилася дружина та дитина. Наші співчуття і світла пам'ять. Міжнародна федерація санного спорту на засіданні свого конгресу продовжила відсторонення російських спортсменів, продовживши термін призупинення усіх прав їхньої участі, тренерів, інструкторів та інших офіційних осіб Федерації санного спорту Росії в санкціонованих організацією змаганнях. Це пропорційне рішення, причина якого загарбницька війна, яка все ще ведеться Російською Федерацією проти України. Маразм міцніє. Міжнародний олімпійський комітет шукає вихід, як допустити росіян до ігор дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі. Проте на болотах від такого варіанту точно не у захваті. Наразі йдеться про те, що російські спортсмени поїдуть на Олімпійські ігри у статусі команди біженців, який існує з дві тисячі шістнадцятого року. Вони виступатимуть у нейтральному статусі під прапором Міжнародного олімпійського комітету і під назвою «Нейтральні олімпійські атлети». Їхнім забезпеченням та формою займатимуться спеціальні служби МОК. Вони змагатимуться лише індивідуально, оскільки до командних видів спорту росіян взагалі не допустили. Коли Міжнародний олімпійський комітет схвалить заявку атлета з країни-агресорки, він має припинити участь у внутрішніх змаганнях, а також відмовитися від допомоги російських спортивних організацій. Насамкінець російським спортсменам, чиновникам, взагалі спортивним чиновникам взагалі заборонять приїздити на ігри. На подібне черговою агресивною заявою відзначився глава Асоціації спортивної боротьби Росії Міхаїл Мамашвілі. Манкурт, що означає легендарний, цілковито покірний хазяїн раб, хазяїну раб, людина без пам'яті, яка, який народився в Україні. Він пропонує за таке не тільки послати ініціаторів в одне відоме усім місце, але й вимагає їхати у Париж на танках. Цікаво, як відразу, як відреагує на таку мирну заяву президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах, а також Міжнародна федерація боротьби. Вони і надалі будуть відстоювати нейтральний статус спортсменів країни-терористки. Окрім того, пану чи просто Баху варто нагадати, що шість представників Росії у Міжнародному олімпійському комітеті підтримують війну або є представниками мілітарних формувань. Олена Ісінбаєва має чинне звання майора, яке значиться на сайті Центрального спортивного клубу армії. Шаміль Тарпіщев напряму підтримував мобілізацію та виступав за створення добровольчих загонів серед професійних спортсменів. Олександр Попов організував та взяв участь у церемонії відкриття чемпіонату Російської гвардії з плавання, кубок у якому названий на честь нього самого. Станіслав Позняков підтримав мобілізацію, взяв участь у нагородженні військовослужбовців Центрального спортивного клубу армії, має чинне звання підполковника. Родіон Плітухін, генеральний секретар Олімпійського комітету Росії. Організація нагороджувала військовослужбовців в Центральному спортивному клубі «Армія». Володимир Лісін. Його підприємства постачають сталь для російського військово-промислового комплексу, включно з танковим підприємством «Уралвагонзавод» та та підприємствами з виробництва ядерної зброї. Усі вище наведені факти є прямим порушенням умов Міжнародного олімпійського комітету для допуску росіян. Натомість член української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи Євгенія Кравчук прибула до Страсбура на чергову пленарну сесію ПАРЕ, де будуть проведені за терміновою процедурою та відбудеться ухвалення резолюції щодо неучасті російських та білоруських атлетів на Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого в Парижі, яку готує Комітет парламентської асамблеї Ради Європи з питань культури, освіти, медіа та спорту, який вона очолює. Окрім е, того, що рашисти вище згаданими заявами в медіапросторі вже давно пробили дно, не цураються вони вже наочно пробивати і дахи та руйнувати споруди спортивних об'єктів, кількість та вартість яких нараховують не один десяток мільйонів доларів. Цього разу дісталося домашній арені Херсонського хокейного клубу «Дніпро». На даху його арени «Фаворит» через ворожий обстріл утворилася велетенська дірка. Два представники Дніпра, Євген Віхарів та В'ячеслав Савчук, у складі збірної України стали чемпіонами Європи з баскетболу серед ветеранів вікової категорії сімдесят п'ять плюс, який завершився у Португалії. Дніпровський дзюдоїст, лідер спортивного клубу «Дзюдо Дніпро», тренерів Артема і Андрія Блошенків Олександр Кошляк став бронзовим призером Кубка Європи, змагання якого фінішували в словенському місті Подчертрек. На шляху до нагороди він впевнено здолав суперників з Норвегії, Італії та Швейцарії. У півфіналі Олександр поступився іншому українцю Сергію Нєботову та продовжив змагання у бронзовому фіналі. Там дніпровець не залишив ніяких шансів представнику Німеччини Петеру Томасу, заробивши оцінку іпон. Звітний успіх Олександра Кошляка, перший міжнародний у поточному році, а загалом це третя його нагорода у кар'єрі у Кубках Європи. Рівно два тижні тривала відпустка спортивного клубу «Дніпро один», і в понеділок, дев'ятнадцятого червня, наша команда знову зібралася в Ужгороді. Саме тут відбудуться тренувальні збори напередодні сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Як і зазвичай, наші, їхні робочі дні розпочинаються з медичного обстеження. Зранку його проходить одна група гравців, тоді як інша на стадіоні «Авангард» провела тренування. Під час підготовки до сезону дніпровці планують провести шість контрольних матчів. двадцять восьмого червня Севлюш Виноградів, другого липня Хуст, п'ятого липня Минай Ужгород, дев'ятого липня Металіст Харків, тринадцятого липня Рух Львів, вісімнадцятого липня Кривбас Кривий Ріг. Старший сержант Національної гвардії України, вихованець Дніпровського фахового коледжу спорту, майстер спорту України міжнародного класу сучасного п'ятиборства Владислав Радванський став переможцем особистого заліку у складі і в складі команди чемпіонату фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» з поліатлону. Стрільба, плавання, Та біг на сто і три тисячі метрів серед збірних правоохоронних органів рятувальників та спецслужб. Софія Сіденко з Дніпра завоювала золоту нагороду в особистому заліку чемпіонату України з фехтування на шпагах і виконала норматив майстра спорту України. Разом з землячками, тезками Катеринами Ламзою і Коротецькою та Марією Середою вони стали срібними призерами у командному заліку. Потрібно віддати належне нашим дівчатам, поступаючись вісімнадцять двадцять п'ять, вони, здавалося, змогли перевернути зустріч і до заключного протистояння підійшли з плюс три. Зрештою, долю протистояння вирішив один укол на користь суперниць з Києва. Три нагороди вибороли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Вавілова Дніпровської міської ради за підсумками чемпіонату України з бадмінтону серед юніорів дві тисячі сьомого року народження та молодших, який приймало місто Львів. Золото в одиночній категорії завоював Данило Сідов. Дві бронзові відзнаки у Поліни Баранік у змішаній парній категорії та у Артема Синиці, Дениса Мальнєва і Данила Сідова з представників Одеси у чоловічій парній категорії. Збірна команда Нивотрудівської громади Криворізького району Дніпропетровської області посіла друге місце загальнокомандного заліку фінальних змагань Всеукраїнської спартакіади на звання «Найкраща сільська спортивна громада України» дві тисячі двадцять третього року серед збірних спортивних команд сільських територіальних громад. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак очолив обласну федерацію греко-римської боротьби. Рідний мені вид спорту. Близькі за стилем життя хлопці, килим, дух суперництва та справжньої чоловічої дружби одночасно. Саме боротьба багато в чому колись сформулювала, сформулювала мій світогляд. Будемо працювати і боротися, разом здобувати перемогу на всіх фронтах, написав він. І завершуємо випуск, як і розпочинали, сумним повідомленням. На дев'яносто третьому році пішов в життя Ярослав Григорович Баликін. До цього часу він залишався найстарішим з легендарних гравців і функціонерів футбольного Дніпра. Особливо, особливою сторінкою його біографії було футбольне суддівство. Як арбітр Вищої ліги чемпіонатів Радянського Союзу він працював цілих дванадцять років з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого до тисяча дев'ятсот вісімдесятого. У дев'яносто першому минулого століття по дев'яносто третій він очолював Федерацію футболу Дніпропетровської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році разом з родиною приїхав на постійне місце проживання до Ізраїлю. Наші щирі співчуття його сім'ї, родині, близьким і друзям. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.